Друзі, вітаю вас на п'ятому модулі блогінг та набір аудиторії. У нас взагалі з вами зараз починається така суперцікава лінія контенту у п'ятому та шостому модулях, де ви дізнаєтесь все про блогінг, про просування, про всі ази прогрівів. Нарешті вам хтось покаже, як це робити дійсно круто. Ми маємо в цьому багато досвіду, постійно практикуємось. Це вже жарт, можливо, ви вже щось знаєте. Буду радий вам в цьому допомогти. Або якщо ви повний нуль, то звучить якось так, повний нуль. <laughs> Ну, не ображайтесь на мене. Якщо ви зовсім не маєте ніяких знань з контенту, якщо у вас от чистий лист, тільки бачили там сторіси, якісь прогріви, хтось щось знімає, а самі постійно задавалися питанням: блін, а як це робити, як це структурувати, це, мабуть, дуже складно, то зараз я вам буду все це розповідати на цих модулях. І також це буде суперкорисно тим, хто вже має якусь базу, хто вже веде блог, знімає сторіс, створює взагалі контент. Для вас буде багато-багато всього цікавого, починаючи з того, як це все дійсно працює, закінчуючи всеможливими табличками, які вам допоможуть для того, щоб зібрати всю інформацію і правильно її використовувати. Що хочу спочатку вам розповісти. Я вас не хочу лякати і не буду цього робити, що це супер складно, довго, там виходить тільки у якихось талановитих людей. Ні, це неправда. Прогріви, хтось вважає, що це супер якась креативна штука, але насправді, навіть якщо ви не креативна людина, я не вважаю себе супер якоюсь креативною людиною, але якщо ви зрозумієте всі правила, як це працює, послухайте те, що я вам розкажу, ви зможете це робити. Але тут є важливі моменти. Перше, є фундамент, наприклад, у запусках, так, те, що ви вже знаєте, там активи, оцінка активів, етапи, які є у запуску, ті ж вебінари, запуск через особисті консультації. Це фундамент, база. Тобто це можна реально зрозуміти одразу і достатньо теоретичної частини, і не потрібно там прям супер-супер далі ще щось вивчати, тобто це не змінюється. Ми як робили там 3 роки тому вебінари, так їх робимо і зараз по цій же системі. А вже ж всередині там додаються якісь там фішки, десь щось покращуємо, але загалом ситуація з фундаментальними такими штуками в запусках, вони є незмінні. Їх легше зрозуміти і легше використовувати. Ситуація з прогрівом трошки інша. Тут дуже уважно, прошу вас. Перше, це те, що у вас не вийде продивитися ці уроки всі, от в п'ятому і шостому модулі, і ви одразу станете гуру прогрівів, у вас одразу будуть професійні сторітели, будете знімати так, наче взагалі ви режисер якогось голлівудського фільму, і ви класно доносите всі сенси, класно це оформлюєте в ваших сторісах. До цього можна прийти.
Але ось так одразу після того, як ви подивитесь весь цей контент, ні. Що я раджу? Неважливо, ви там новачок з нуля, або у вас вже є досвід, то почніть застосовувати щось поступово. Це перше правило. Тобто не вийде все одразу застосувати і знімати як просто професіонал. А друге – це практика. Коли ви почнете практикуватися, ви там спочатку почнете краще оформлювати сторіс, більше для себе чітко прописувати теми, які ви розкриваєте. Там, будете слідкувати за видами і форматами, які ви використовуєте в ваших сторіс. Далі ви там зможете розвивати якісь сюжетні лінії довготривалі. І поступово, поступово, поступово ви будете ставати все краще і краще в цьому. Але, будь ласка, не лякайтеся, якщо спочатку ваші сторіс, ваш контент, він буде, якщо так можна сказати, примітивний достатньо, або якийсь трошки хаотичний, або не такий. Це окей. Ну, неможливо, тут я не бачив такі ще приклади, щоб подивилися модулі, на наступний день вже все ідеально розписали, ідеально знімали, були ідеальним блогером. Тому дайте собі час, практикуйтесь, це саме от та ситуація, коли потрібна практика. Ви це все послухаєте, підете знімати і почнете розуміти все те, що я тут розповідав, саме на практиці. Зможете відточити всі ці інструменти, всі ці знання, які я тут розповідаю. Більш того, ми з Тарасом саме от в прогрівах постійно через практику щось нове для себе відкриваємо, тестуємо нові формати, постійно вдосконалюємося, вчимося, як це краще робити. Тому насправді це постійний процес, тому чим більше ви сюди свого часу інвестуєте, тим ви будете все краще і краще в цьому. Одразу це ось так не робиться. І також такий цікавий експеримент проведіть, освоїте всю цю інформацію, тобто п'ятий модуль у нас буде такий зараз підготовчий, як взагалі розвивати блог, з чого він складається, які там є формати, види контенту, як його просувати. Шостий модуль у нас буде прям такий по прогріву, фундамент, багато всього. Що вам треба буде зробити? Все прослухати і одразу йти практикуватися, одразу знімати і виконувати рекомендації, які я тут розповідав. Через, там, наприклад, місяць ви вже навчитеся класно оформлювати сторіс. Ще там через деякий час сюжетні лінії, там, ще через деякий час ви взагалі зрозумієте, як це відбувається саме в запуску, як там що можна покращувати, що треба розвивати. І поверніться до цих уроків через деякий час, тому що контенту тут дійсно дуже багато, правил дуже багато, всього, в принципі, дуже багато. Це Найоб'ємніше, взагалі, найоб'ємніший такий етап, який ви можете тут пройти на коучингу. Він дійсно великий. І засвоїти все і зрозуміти одразу не вийде. До цього треба буде повертатися. Ви зараз будете отримувати базу, все зрозумієте, ідіть попрактикуйтесь, одразу це все застосовуйте, не лякайтеся, тому що все так багато і треба все прям це зробити, робіть те, як можете, і намагайтеся покращувати свої сторіс, навіть якщо вони будуть іноді такі прямолінійні, може не таке десь буде оформлення, але вони вже будуть, і ви будете знати, що саме треба покращити. І через пару місяців, 2-3, поверніться до цього модулю, переслухайте це все, передивіться конспекти, і повірте, ви для себе відкриєте набагато всього більше, аніж ви прослухаєте один раз і підете вже там робити, не будете до цього повертатись. Бо як складався взагалі цей контент, який ви зараз будете слухати? Це різні проекти абсолютно. Це погляд з різних сторін, як я, експерт, який знімає сторіс собі в блог, як продюсери, які продюсують інших експертів і розуміють, як з ними треба спілкуватися, які є моменти, де ну от не вийде, знаєте, оці всі там, як розказують, скачай шаблон прогріву, або ось тобі шаблон прогріву, там теми, що треба розкрити, у тебе куплять. Повірте, бувають абсолютно різні ситуації, різні експерти. У когось там різноманітне життя, хтось харизматичний на камеру, хтось з себе емоції ось так просто хоп і видає, у когось більш там яскраве життя, більше подій. Хтось вже робив запуски, хтось ні. Хтось просто переживає перед камерою. Та купа є різних моментів. І тут закладений увесь досвід. Я не хочу, щоб ви вийшли з цих уроків з, типу, знаєте, таким от, мені там сказали знімати ось це, ці теми, так там вести блог, і я ось це буду робити. Я хочу, щоб ви самі розуміли, як це працює. Тобто, чому там потрібні ці тригери, чому треба упаковувати блог, там, чому взагалі треба робити розпакування особистості, навіщо це? Не просто, щоб для галочки його провести, як чек-лист пройти по запитанням і там дізнатися все про експерта, і на цьому все. Я хочу, щоб ви розуміли насправді, навіщо це все робиться. І у вас складеться пазл повністю щодо прогрівів, блогінгу і просування. Тому, підводячи підсумок всього моєї всієї цієї промови, тезис один головний, точніше два головних. Перше, недостатньо теорії. Тут класний контент, він дійсно суперкрутий. Я радий, що ви про це дізнаєтесь, але недостатньо для того, щоб реально круто вести контент і розуміти, як це все працює, просто продивитись уроки. Тільки практика і час, який ви видаєте на цю практику. Супер обов'язково.
Тоді у вас все буде ок. І друге, це не знущайтесь над собою, не ображайтесь на себе, і не зліться, і не кидайте цю справу, якщо перші місяці буде прямолінійний, простий якийсь контент, або ви будете оформлювати якось щось не так. Пробуйте, експериментуйте. Головне зрозуміти, як це все працює, а я вам в цьому допоможу. Поїхали.